Здоров'я людини – це найбільша цінність. 20 жовтня – Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. В рамках виконання соціальних ініціатив президента України медицина та здоров'я стане головною темою наступного тижня. За підтримки приватного підприємства «Леоніс» протягом 3 днів на території Бориспільської центральної районної лікарні працюватиме пересувний мамограф.
Я хочу сказать, что это такой пример социального партнерства. В данном случае я хочу сказать, что это мы обратились к администрации больницы, и вместе вот у нас возникла такая идея провести выездное обследование маммологическое. Я хочу сказать, что это такой пример социального партнерства, когда малый бизнес помогает государственному здравоохранению, от этого выигрывают все.
Захворювання на рак молочної залози – одне із найпоширюваніших в Україні. Зокрема, на Бориспільщині за останні 9 місяців виявлено 32 випадки із злоякісними пухлинами та 500 жінок з предраковими захворюваннями. Головне – своєчасно попередити хворобу. Понад 400 осіб вже пройшли лікування, повідомив головний лікар Бориспільського шпиталю Олександр Щур.
Ця процедура край необхідна, тому що кожна жінка після 40 років повинна раз в рік проводити мамографію. Це сказується на те, що у нас, якщо ми будемо це робити, то випадки виникнення раку молочної залози, які запущені, будуть доведені до нуля.
Одна процедура мамографії коштує близько 300 гривень, а мешканці Борисполя зможуть пройти її безкоштовно. На жаль, не всі бажаючі матимуть змогу обстежитися, тому що кількість процедур в день обмежена.
Випромінювання, те особливо електромагнітне поле, в якому працюють люди, лікарі, і тому вони можуть пропустити в день тільки до 30-32 чоловік. А тому ми бачимо, є жива черга. І, звичайно, лікар, який не турбується про своє власне здоров'я, він не може надати якісні послуги іншому хворому.
Мамограф – це найсучасніший апарат для діагностики раку молочної залози. Вилікувати цю хворобу неважко, якщо виявити її на ранній стадії. Лікар-онколог-мамолог Бориспільського району Наталія Котович розповіла, що близько 25 тисяч жінок міста потребують обстеження, а тому придбання стаціонарного мамографу в лікарню конче необхідне.
Наприклад, виникає якась потреба подивитися більш. Наприклад, виникає якась потреба подивитися більш детально жінку, да? А УЗІ всього не показує. В порівнянні, ми ж працюємо в порівнянні, а це тільки, як би сказати, додаткові методи для точного обстеження молочної залози, більш точно. Більш точне по всій Україні, всьому світі – мамограф. Бо він до 1 міліметра може показати, який розмір пухлини, чи є там якесь переродження.
Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».